Щас я гляну до своїх діток, що вони мені розкажуть. Основне в мене пасіка. От я просто не уявляю, як можна без їх жити. Все життя я їздила зі своїми батьками, і все время ми з ними в місті і мед качали, і перевозили. Із шістнадцяти років то я вже вчилася у своїх батьків уже конкретно. На даний момент бджолосімей у мене двадцять сім.
З дві тисячі третього року займаюся риборозведенням. На сьогоднішній день у мене тут тринадцять гектарів. Толстолоба рост основний серпень місяць. Він за три місяці може вирости вдвоє, а за два місяці може вирости вчетверо. Збуваємо як і по області, у міста Суми, Ромни, Кролевець, Ахтирка. Ну і саме основний це у нас місто Харків. Пшениця, трішки ріпакових відходів і кукурузні відходи. Оце, що ви бачите цю кучку, десь на п'ять днів.
Карніка, вона така дуже хороша бджола, вона миролюбива. Можуть дати пів кілограма, можуть кілограм, але коли хороший взяток, то можуть дати і два, і два з половиною кілограми за день. Матка – це свого роду королева. Є бджола-воспитательниця, є бджола вже, яка на виході, є бджоли, які тільки обслужують матку. Коли тоді воно в нас бухкало і йшло відлуння по землі, то вони всі повилазили. Так от само, як людина, вона тікає, знаєте, хто в погріб, вони теж так само бояться.
Труднощі, ну, в першу чергу, немає людей, немає кому працювати. От. Хлопці мобілізувалися багато, пішли, захищають нашу країну. Риба здорожчала, стали менше купляти.
Продовольча та сільськогосподарська організація FAO за підтримки Фонду відновлення українських громад реалізували програму в Сумській області для трьох напрямків бізнесу – це аквакультура, бджільництво та молочний сектор. Метою програми було, звісно, надати грошову допомогу, але на додаток до грошової допомоги ми хотіли надати їм нові знання, які допоможуть їм адаптуватися до нових умов. Умови участі програми були не просто проходження тренінгів, а обов'язкове тестування по результату цього тренінгу. Місяць від проходження тренінгу люди змогли отримати грошову допомогу.
Це все якось швидко, воно прям нам поприходили на карточку по тисячі доларів. Я був приємно здивований.
Оце стільки я вуликів накупила, але ж красиві. <laughs> Ще буду фарбувати, буду чіпляти желізні ручки, такі самі, як в тих вуликах.
Придбав вапна. Через кожні дві неділі вносимо по сто кілограм.
По-перше, дезінфекція. Ставок же ви бачите, да? Деревами заросший, листя падає, воно гниє. Коли ми вапнуємо, оцей процес замідляється.
Ми розуміємо, що якесь обладнання не може дати швидкого результату, але кожного домогосподарства казали нам, що їх відсоток доходу збільшиться в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків для кожного сектору.
Аквакультуру згадали. Ніхто не знає, скільки ми сюди вкладаємо грошей. Що кожну рибинку ми купляємо, ми її кожну лікуємо, ми її кожну доглядаємо. Полюбив за двадцять два роки, навіть не уявляю себе без водойм. Просто живу цим та й усе. Ну, дякувати FAO, що в такі тяжкі часи нас просто ну, не по-, не покинули, знаєте. Та нам навіть моральна підтримка, і це т-, теж для нас велико значить.
Сама б я їх не купила б, ці вулики, це однозначно. І, мабуть, на цьому і кончилася моя вся кар'єра. А так, є прогрес, <laughs> є до чого стремитися. Казав у мене син і зять, що коли закінчиться ця війна і ми підемо на пенсію, то ми будемо вам допомагати. <laughs> То я дуже цього жду.